Чи може лікар-гінеколог під час огляду побачити, що мав місце статевий акт? На дане питання хочу відповісти трошки з іншого контексту. Інтимне життя пацієнтки – це особиста справа пацієнтки. І хвилюватися про те, бачить лікар чи не бачить лікар, що відбувалося, да, абсолютно не варто, тому що лікар не робить якихось особистісних оцінок. Ця ситуація абсолютно ніяк не буде впливати на ваш діалог лікар-пацієнт. Чи може він фізично бачити, що відбувся статевий акт? Ну, якщо це відбулося нещодавно, буквально там, ну, протягом там, пару годин до е, того, як пацієнтка прийшла на прийом, е, то певні ознаки будуть присутні. Чи це був статевий акт, чи це була мастурбація, це не має ніякого значення, ознаки будуть схожі. Тому так, лікар може бачити, що нещодавно, очевидно, мав місце статевий акт, але це ніяк не впливає на його сприйняття і не впливає на його ставлення до пацієнтки. Інша справа, що плануючи візит до гінеколога, бажано протягом останньої доби утриматися від статевого акта і утриматися від спринцювання. Це вже буде мати наслідки саме для проведення діагностики, для того, щоб вона була максимально точна, для того, щоб взяті мазки на прийомі показали максимально достовірний результат. Але це вже саме в іншому контексті. Підготуватися для максимально точної діагностики і утримуватися від контактів е, варто. Переживати, чи бачить лікар е, щось, що відбулося нещодавно, бо так трапились обставини, не варто. Ви завжди знайдете діалог з лікарем абсолютно в конструктивному для себе контексті.